Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно черкасця за фактом одержання неправомірної вигоди за сприяння незаконному переправленню через кордон України. У прес-службі Черкаської обласної прокуратури повідомило, що за даними слідства, 25-річний черкасець, маючи знайомства серед співробітників медико-соціальної експертної комісії та серед громадських організацій, запропонував чоловікові призовного віку посприяти у переправленні за межі державного кордону України. Мовляв, може вплинути на рішення МСЕК для встановлення інвалідності та надати усі документи, необхідні для виїзду. За вирішення питання вимагав 4,5 тисячі доларів. Його затримали під час одержання половини цієї суми. У разі доведення вини правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк до 8 років із конфіскацією майна.